Доброго ранку, доброго дня.
Ранку.
Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. В усіх школах дзвенить дзвінок, починається урок. Але рано нам до школи, нас вітає дитсадок. Та не будем сумувати, щоб усе на світі знати. Треба нам знання, малята, в дитсадочку здобувати. Всі рівнесенько сідаємо і заняття починаємо. Зараз у нас заняття з навчання грамоти. До нас завітала у гості мудра сова. Але, дітки, де ж вона? Давайте ми її почекаємо і у веселу гру пограємо. Зараз послухайте, будь ласка, уважно, що ви почуєте. Рома.
О.
Що, дзвенить дзвіночок. А далі послухайте. Що це? Сопілочка. А це, послухайте.
Барабан.
Так, правильно, барабан. Ви не бачили всіх цих інструментів, але ви здогадалися, що це були за звуки. А чому ви здогадались? Тому що що ви робили, Ніколь?
Слухали.
Так, звичайно, тому що ви слухали, вірно. Звуки бувають мовленнєві і немовленнєві. Мовленнєві звуки – це ті, які ми з вами вимовляємо. А немовленнєві – це ті, які ми з вами не вимовляємо, але завжди чуємо навколо себе. Це і спів пташок, і шум вітру. Із звуків складаються слова. За допомогою слів ми розуміємо одне одного і розмовляємо одне з одним. Дітки, а ось і з'явилася наша мудра сова. Так, і вона хоче, щоб ви, дітки, допомогли їй виконати деякі завдання. Допоможемо?
Ви готові?
Так.
А.
Добре. Послухайте, будь ласка, віршик і підкажіть останні слова в рядочку. Слухайте уважно і дивіться на картинку. Зайчик спадки захотів. Сам постелю,
Застелив.
молодець, Ніколь, застелив.
Застелив.
Сам собі приніс
Подушку.
подушку, підмостив її
Подушка.
під вушко. Та у зайця довге
Вушко.
вушко все звисає
Из подушки.
із подушки. Молодці, як ви гарно допомогли. А що це ми з вами промовляли? Як називається? Ми промовляли
Стих.
слова промовляли. І ці всі слова, вони звучать по-різному. Вони бувають різні за звучанням. А ще слова бувають різні за розміром. Слова бувають довгі і короткі.
Коротко.
Довгі слова ми як вимовляємо? Довго, правильно, а короткі слова ми як промовляємо?
Коротко.
Швиденько, швидко. Подивіться, будь ласка, на картинку. Що ви зараз бачите? Назвіть. Рома, назви, будь ласка.
Конструктор мячик.
От, будь ласка, ось я показую, що ви маєте назвати. Що це, Давід?
Конструктор.
Конструктор. Дітки, повторіть всі це слово.
Конструктор.
Так, скажіть, а як ми промовляємо це слово? Конструктор. Довго. Тому це слово яке?
Довго.
Довге.
Довго.
Конструктор. Це довге слово. А подивіться, будь ласка, на цю картинку. Що це?
Мячик.
М'яч.
М'яч.
М'яч. А як ми промовляємо слово м'яч?
Быстро.
Коротко.
Швидко. М'яч. То це яке слово?
Короткий.
Правильно, коротке. Молодці. А зараз мудра сова пропонує вам розглянути наступні картинки і сказати, довге це слово чи воно коротке. Давайте спробуємо. Давід, що це?
Черепаха.
Черепаха. Як ти думаєш, яке це слово? Як ми його промовляємо?
О.
Черепаха. Як ми промовляємо це слово?
Ово.
Довго, правильно. Тому це яке слово?
Дови.
Довге.
Добре.
Наступне слово, будь ласка. Хто це?
Лев.
Лев.
Так, лев.
Лев.
Єва, скажи, будь ласка, це коротеньке слово чи довге? Як ми його промовляємо? Лев. Як ти думаєш?
Короткая.
Так, правильно. Чому коротке, Євочка?
Там три буквы.
Так, тому що ми його промовляємо швиденько. Лев. Лев. Добре. Погляньте, будь ласка, на цю картинку. Що ми бачимо?
Машину.
Машина.
Машина або автомобіль. Скажіть, будь ласка, як ми промовляємо автомобіль? Яке це слово? Довге чи коротке?
Долго. Долго.
Довго.
Долго.
Довге, правильно, бо ми його говоримо, дивіться, автомобіль. Ми його говоримо довго, тому це довге слово. Наступне, кого ми бачимо зараз?
Кіт.
Кот.
Кіт. Ніколь, скажи, будь ласка, кіт, як ми промовляємо?
Швидко. Кіт.
Швидко, тому це яке слово? Ніколь?
Быстрый.
Коротке, кіт, коротке. Так, наступне слово, будь ласка, дивимося, що бачимо.
Телефон.
Рома.
Телефон.
Телефон. Скажи, будь ласка, як ти думаєш, яке це слово телефон? Довге чи коротке?
Лодка.
Коротке? Дітки всі згодні? Гріша?
Долго.
Телефон.
Телефон. Євочка підказує.
Долго.
Довге, так, довге, телефон.
Довго.
Тому що ми промовляємо це слово довго. Так, подивіться, будь ласка, далі. Що на картинці бачимо?
Лошадь.
Так, або можна сказати кінь.
Лошадь.
Кінь.
Кінь.
А як ви думаєте, яке це слово коротке чи довге?
Коротке.
Кінь.
Кінь.
Корот.
Коротке, тому що як ми промовляємо, дітки, це слово?
Коротке. Кінь.
Швидко.
Швидко.
Швидко, правильно, швидко, добре. Так, молодці. Слова спокійно жили в книжці, в яку вдалось пролізти мишці. Вона початки відкусила, у себе в нірці схоронила. Отже, дітки, давайте ми зараз назвемо слова, в яких же ж мишка відкусила початки, а допомагатимуть вам картинки. Я буду називати частинку слова, а ви маєте назвати початок. Картинки вам будуть допомагати. Нан.
Банан.
Банан.
Що пропустила?
Банан.
Ба, банан. Молодці. Далі. Це.
Сонце.
Сон.
Со.
Це. Мишка відкусила сон, а залишилось це.
Сон.
Але ми здогадались, що потрібно додати сонце. К.
Са. Бака. Са.
Правильно, со, ба,
А.
Собака.
ка. Дик.
Это индык.
Що пропустили?
И.
Ін,
И.
Дык.
дик. Ми повинні додати ін і утвориться слово індик.
Н. Т.
Так, добре. Молодці. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Закінчи речення». Я буду промовляти початок речення, а ви закінчите, обравши правильну відповідь. Ось у вас є картинки, підказки. Слухайте уважно. Лисичка знає на зубок смачненьку казку.
Колобок.
Колобок.
Так, звичайно, колобок.
Колобок.
Молодці.
Слухайте наступне речення. Шафу, двері, чобіток ремонтує
Молоток.
Молоток.
молоток. Вірно, ось він на картинці. Обережним будь, Іванку, не розбий з варенням.
Банку.
Звичайно, банку. Ось вона. До землі зігнулась гілочка. Як по ній пробігла?
Білочка.
Білка.
Правильно, білочка. Добре, молодці.
Білочка.
Допомогли закінчити речення. Так, наша мудра сова дуже задоволена, тому що ви сьогодні гарненько працювали і виконували багато-багато завдань. Наше заняття добігає кінця, дітки. Чи сподобалось вам сьогоднішнє наше заняття?
Та.
Так.
А про що ми з вами говорили?
А слова.
Так, про слова. А які ж бувають слова?
Довгі.
Короткі, довгі.
Довгі короткі.
Так, молодці, довгі і короткі. Так, ви розумнички в мене, молодці. Я вам дякую всім за роботу на занятті. Бажаю гарного дня. І на все добре, мої хороші. До побачення.
До побачення.
До побачення.